Ви робите зауваження своїй собачці, а вони не працюють. Друзі, це школа для собачок DRED. Більше 20 років ми навчаємо собачок. Мене звати Гілярний Сергій, і зараз розкриємо цю тему. Як можуть працювати зауваження, якщо це цуцик і він ще не знає, як правильно, як неправильно, що потрібно робити? Дивіться, дуже важливо. Спочатку треба пройти базову слухняність, а потім можна вже робити якісь зауваження. Ну, приведу приклад, як можна робити зауваження, що хтось щось робить неправильно, коли не показали, як правильно. Покажу це на прикладі бар'єру. Якщо собачка повинна перестрибнути бар'єр, то ми спочатку показуємо, як це зробити правильно. Якщо собачка перестрибає бар'єр, ми кажемо, що це правильно, даємо ласощі. Потім піднімаємо бар'єр, і коли собачка починає пригати і зачепила бар'єр, ми кажемо, ну так неправильно чіпляти, треба якісно стрибати. Вона, а як це? Ми знижуємо висоту, собачка пригає, опять не чіпає бар'єр, ми даємо ласощі і кажемо, оце правильно. Так каже, оце правильно, коли не чіпає? Ми кажемо так. Тоді ще раз собачка пригає, не чіпляє, ми кажемо так, ти правильно робиш, і даємо ласощі. Тоді собачка розуміє, коли вона стрибала і не зачепила бар'єр, це було правильно, а коли зачепила, вона не отримала нічого і сказала, ні, так неправильно. Вона така думає, блін, так правильно це коли я не чіпляю. Звісно. Це здається дуже простим поясненням, але в світі собачок їм треба пояснити все покроково, як дитині. Ми маленьку дитину теж водимо за ручку, привчаємо до всього, і це довгий процес. З собачкою трішечки швидше, тому що там дуже короткі процеси, і вони не дуже важкі. Якщо робити зауваження собаки, якщо вона щось робить правильно чи неправильно, треба показати дві сторони. Тут правильно, а тут неправильно. І саме головне, в неї нема серединки, в неї немає сірого. Вона привикла, що це я можу робити, а це не можу. Наприклад, якщо ви дозволили собаці залазити на ліжко сьогодні, а завтра ви будете забороняти, то собачка не розуміє, тому що вчора можна було, а сьогодні не можна. Будь ласка, оприділіться зі своїм життям, що собачки можна робити, а що не можна. Тому що собака все, що робить, вона повторно ще раз покаже і скаже, ну я ж це робила, це можна робити, і ти мені те підтвердив, ти мене похвалив і погладив і дозволив до себе в ліжко. А наступного дня ви не дозволяєте, бо у вас чи немає настрою, чи собачка забруднена з вулиці забігла. То, будь ласка, оприділіться для себе, що ви будете дозволяти, а що ви не будете дозволяти, щоб собака розуміла на все життя, що можна робити, а що не можна. І після цього тільки робити зауваження, коли собачка порушує якісь правила. Якщо було корисно, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ми їх читаємо і побачимося з вами в наступних роликах на нашому YouTube-каналі «Школа для собачок DRED».